Зараз ми знаходимося у населеному пункті Покровськ, місто, в якому було шістдесят тисяч людей до повномасштабного вторгнення, а зараз залишається лише дванадцять тисяч.
Ситуація у Святошинському районі. Там через потрапляння рештків Б П Л А на горішньому поверсі спалахнула квартира, де саме спали люди.
Столиці тривала понад п'ять годин. Дронів падали в Шевченківському, Голосіївському та Деснянському районі.
Вдяглися тепліше, надягнули шапки, куртки, дощовики і вийшли прибирати наслідки ворожого.
Підтвердила збиття двох керованих авіаційних ракет і сорока восьми ворожих шахедів в Одеській, Київській, Сумській, Полтавській, Житомирській, Черкаській, Чернігівській і Хмельницькій областях.
Добрий ранок для порту військових кораблів у місті Каспійськ. Дебютну екскурсію в Дагестан влаштували дрони.
Бомбардування Запоріжжя поруйновано будівлю протипухлинного центру, де рятували сотні людей. П'ятеро лікарів дістали поранень, один з них у тяжкому стані.
По дванадцятиповерхівці в Салтівському районі. Частково зруйнований під'їзд будинку з першого по третій поверх. Ще одне влучання в центрі. Пошкодження щонайменше шість багатоповерхових будинків.
Сім'ї дуже понівечена. Ударною хвилею пошкоджено перекриття, вибито вікна та двері. Жити в оселі неможливо. Загалом у цьому житловому масиві у передмісті Одеси постраждало близько ста квартир.
Вночі Росія атакувала територію України рекордною кількістю безпілотників – сто сорок п'ять повітряних цілей. Ворог використовував шахеди та Б П Л А невстановленого типу.
Сьогодні вранці ворог атакував Кривий Ріг прямим влучанням балістичної ракети у багатоповерхівку. У будинку зруйновані квартири одного з під'їздів з першого по п'ятий поверх.
Харківському напрямку кількість боїв зросла на сто від попереднього тижня. Новий рекорд – чотириста одинадцять.
Увірвалися до Куп'янська, як на параді. Ворог зміг просунутися з Лиману Першого до одного із ключових міст Харківщини.
Не було ударів по аеродромах. Це щось нове.
Останніх масованих атак наші оборонці знищували усі випущені Російською Федерацією калібри.
Потужний масований ракетний обстріл відчули мешканці майже кожної області України. П П О відбивала комбіновану атаку, яку росіяни здійснили вперше за три місяці.
Юра, со мной! С той стороны!
Страху не було за тебе, страх був за дітей. І ти розумієш, що ця ракета летить, рука дрижить, і ти розумієш, що ну, ми мусимо це зробити.
На світанку пролунали в середмісті посеред житлової забудови. Пошкоджень зазнали майже два десятки будинків. Б П Л А були заряджені шрапнеллю, щоб збільшити радіус ураження.
Привид – саме так називають Оріхів, який росіяни щодня рівняють із землею. Інфраструктура зруйнована вщент, будівлі не підлягають відновленню, а від приватного сектора залишилося менше десяти відсотків.
Уночі сімдесят шість ворожих ударних дронів. Ворог випустив сто вісімдесят вісім безпілотників. Це рекордна кількість за час війни. дев'яносто п'ять дронів були локаційно втрачені, ще п'ять шахедів полетіли у Білорусь. Уранці у тимчасово окупованому Севастополі були чутні звуки вибухів. В районі військового вишу імені Нахімова у Севастополі видніється стовп диму.
Нафтобаза «Атлас», нагадаю, горить уже вдруге. У серпні пожежу там гасили тиждень.
Сотні атак ворога по всьому фронту за останню добу. Найважчі бої відбуваються саме в Донецькій області. Це Курахівський, Покровський і Времівський напрямки. Там по позиціях сил оборони росіяни б'ють авіацію, артилерію.